Всім привіт! Ви на каналі servis-prof. Нарешті ми, подолавши майже 400 кілометрів шляху, дібралися на пункт призначення місто Львів, готельно-оздоровчий комплекс Древній Град. Сьогодні в нас непроста задача, так же само, як і непростий день. Ми на тракторі і ми у Львові, Древній Град. Всім, хто не був, рекомендую сюди заїхати, потрапити, відпочити і отримати чудове задоволення. Як від самого комплексу, так і з ділянки, яка буде обслуговуватись садовим трактором від Husqvarna TC215T. Що він собою являє, які його характеристики, про це ми вам розкажемо. Так же само розкажемо про історію, яка з нами трапилась. Ви на каналі servis-prof. Кому цікаво, як ми реалізували продаж цього трактора в Древній Град, обов'язково слідкуйте, дивіться, підписуйтесь та поширюйте це відео. Отож, ми починаємо. Ми вам розкажемо історію, яка трапилася з нами, але про це згодом. Давайте поговоримо про те, для чого ми сюди приїхали. Це ми довезли сюди трактор Husqvarna TC215T, який з'явився недавно і готовий вже для продажу в Україні. Тому дану модельку ми, довго вибираючи, нарешті погодили з керівництвом даного об'єкта, запропонували своє рішення. Кому цікаво рішення під кожні ділянки, ті, які у вас є, можливо, для роботи, ми можемо надати свою оцінку, скажімо так, свою пропозицію. Якщо вас задовольнить, так же само зробити продаж і доставити трактор на ваш об'єкт або техніку іншого класу. Отож, маємо 215 трактор, який буде задовольняти в цілому потреби самого готельного комплексу, так як косити дуже багато, косити є великі ділянки, вони є складні, це не квадратні форми, так як ми бачимо різні насадження, насаджень дуже багато, тому роботи перед даним трактором стоїть багато. Даний трактор непростий, він вже є досить таки потужним, саме основне сучасним, тому що сучасним його робить сама емблема на тракторі Husqvarna. А хто знає, що таке Husqvarna, то лишніх питань не буде. Отож, маємо потужний, надійний такий монстр. Потужним і сильним його робить фірмовий хускварновський чотирьохтактний бензиновий двигун їхнього власного, скажімо так, виробництва. Номінальна потужність при самому максимальному навантаженні цього двигуна – це 11,7 кВт. Це дуже багато. В кониках, якщо когось цікавить, це ми маємо 15 кінських сил. Він йде двохциліндровий, робочий об'єм циліндра 586 см кубічних. Цього достатньо навіть для того, щоб працювати на таких великих ділянках. А ділянка тут, хто був, бачив, працювати є над чим. Хто не бачив, обов'язково підійдьте, подивіться, зацініть, скажімо так, те, як стараються люди, і вам це сподобається. Працювати йому багато, так же само, як ми маємо одну складну ділянку спереді, де в них буде літній басейн, і там є територія, яку буде потрібно прокошувати під кутом майже 45 градусів. В цілому він повинен працювати, двигуна потужності вистачає, трактор сам по собі є досить таки сильним, потужним, і з цією задачею він повинен справлятися. Отож, про двигун ми сказали, закриваємо наш капот. Він закривається теж спереді, зверніть, будь ласка, яка оптика. Є і ближній, і дальній. Якщо косити не потрібно, але якщо, можливо, потрібно десь щось перевести або доставити, можливо, можна ночі покататися. Або, можливо, переїхати з об'єкта на інший об'єкт. Маємо хороші колеса. Колеса в нього, до речі, йдуть з непрості. Колеса в нього йдуть зроблені по тому принципу, коли він буде працювати на м'якій поверхні, для того, щоб він не топтав траву, то колеса в нього йдуть м'якенькі і вони не пошкоджують, скажімо так, саму насадження. Велика дека, 95 см ширина захвата. Маємо два ножі. Чому два? Ми в попередніх відео вже знімали, скажімо так, відеоогляд на цю тему. Два ножі. З кожної сторони деки ми маємо отвори для промивання ріжучої гарнітури після роботи. Сьогодні ми це використовувати не будемо, так як на вулиці, зверніть, будь ласка, яка погода, дощ, сиро, мокро. Ми от чекали, планували. Ну, в кінцевому результаті все пішло геть не за планом. Це ще почалось буквально вчора в останню мить, ну, про це ми поговоримо згодом. Але ми на місці, ми його доставили, скажімо так. Максимальна висота, на яку він може задати по висоті трави, яку ви хочете залишити, становить 105 мм. Мінімальна висота траву, яку він нижче скосити не може, становить 25 мм. Іншими словами, це гольф-поле, де гольф-поле. Дека в даному тракторі вмикається за допомогою клавіші. Не потрібно, так як в більш старіших модифікаціях, робити натяжку ремня. Тут ми заводимо трактор, включаємо гідростатичну муфту, і вона безпосередньо приводить нашу ріжучу гарнітуру, скажімо так, в дію. Все надзвичайно легко, все, як то кажуть, робиться для людей, для оператора. Для оператора тут виділено і приділено дуже багато часу. По-перше, почнемо з самого основного. Це надзвичайно компактні, зручні і приємні сидіння, на яких дійсно сідаєш і вже хочеться працювати, а не, як то кажуть, добути робочу зміну і на цьому все. Зручне кермо, зручне сидіння в поєднанні з хорошим та правильно розташованим в місті кермом дає ще більше комфорту для самого оператора. Ножне керування, педалька вперед, педалька назад. Відбувається все надзвичайно легко. Спереді ми маємо ось таку от газульку. Вона називається черепаха-заєць по-народному, круїз-контроль, хто його як не тільки називаємо. Ми його називаємо це регулятор швидкості, який дає вам кращу швидкість і ту швидкість, яка безпосередньо потрібна вам для роботи. В кожного вона може бути індивідуальна. Хтось працює на низьких обертах, хтось працює на високих. Або якщо ми працюємо на високих обертах, а нам потрібно їхати під склон, або навпаки, ну тут вже, скажімо так, річ індивідуальна. Отож, черепаха-заєць, На кермі ми маємо, якщо в попередніх моделях у нас датчик мотогодин був десь там схований під низу, зверху ми маємо вже панель керування, це табло, цифровий дисплей, який показує кількість напрацьованих годин. Це для зручного, скажімо так, це для зручнішого технічного обслуговування. Тут у нас важіль для вмикання світла, так як я казав, чудова оптика, ближнє, далі світло, у нас все повністю є. Бензобак. Бензобак уже розташований зверху. Для того, щоб було просто ти собі заїхав на заправочку до повного, а до повного тут ми маємо 10 літрів, заляв і поїхав далі. Правда, далеко ти не поїдеш, так же само, як і не поїдеш швидко, так як максимальна швидкість на повному ходу, якщо ми їдемо вперед, становить всього лише 10 км. Тому далеко ви не заїдете і тим більше ні від кого не втечете. А якщо все ж таки ви плануєте рухатись заднім ходом, то взад він трошки їде помаліше, взад він рухається з максимальною швидкістю 6 км в час. Тому якщо все ж таки надумаєте втікати, то обов'язково тільки вперед, не тільки вперед, але при умові заправки на повну. Ріжуча гарнітура має 10 рівнів регулювання висоти косіння. 1, 2, 3, 4, 5, ну далі догадаєтесь самі по наростанню. Також маємо віконце для бензобаку. Ось, бачимо, скільки пального залято в даному тракторі. Сидячи на сидінні цього, в принципі, можна теж побачити. Ну, я про нього, якщо чесно, геть забув. Отож, зручне кермо, піпіпки тут немає, ну вона тут не потрібна, ви нікому не будете заважати. Маємо потужний і великий об'єм травозбірника. Об'єм травозбірника тут як в тракториста. 150 і 150. Будемо мати, правильно, 300. Отож, потужний і великий травозбірник об'ємом на 150 на 150. Відкидається він досить таки просто за допомогою важеля. Але вижати його не можна, тому що він заблокований іншою педаллю. У нас знизу є замок. Нажимаючи замок, ми під'їхали до того місця, де потрібно скинути нам мульчу, витягуємо важіль, піднімаємо, висипаємо і їдемо вперед. Виїхали, отпустили, заблокували наш контейнер. Це для того, щоб, враховуючи об'єм травозбірника, в який назбирається дуже багато трави, під час транспортування він не болтався так, як в інших моделях тракторів. Тому, скажімо так, це одна із переваг. І також ми маємо стояночний тормоз, гальмо, без якого, скажімо так, не можна зробити майже будь-яку дію на нашому трактору. Не завести, не заглушити. Заглушити, в принципі, можна. Також ми маємо з Задньої частини, принцип, як у всіх тракторів, це розблокування і заблокування заднього диференціала. Якщо нам потрібно, скажімо так, транспортувати трактор вручну, то ми просто відключаємо диференціал, і він тоді стає більш таким поворотким. Його можна попхати. Якщо у вас заблокований диференціал, він буде стояти на місці. Максимум, що ви отримуєте, це невеликі качки вперед-назад. Не більше, не менше. Отож, ще раз наголошую, надзвичайно крута машина. Вага даного трактора понад 200 кг. Але ця вага не настільки є велика для того, щоб робити якісь, скажімо так, погані наслідки для газона. Отож, давайте заведемо наш трактор. В принципі, заводка відбувається у всіх тракторів одинаково. Вижимаємо стояночний тормоз. Ну а перед запуском трактора ми розкажемо історію, яка трапилася з нами, з цим трактором. Сам початок цієї історії ще був на початку року, коли нам прийшло запрошення прийняти участь в рандеву клубі, який організовує клуб рослин, що знаходиться у Львові, де збираються всі ландшафтні садівники, дизайнери та архітектори, скажімо так. От, ми з радістю прийняли замовлення, запрошення, поїхали, прийняли участь в, скажімо так, в якості спостерігача. Цікавий захід. Він був 2 дні, тривав 20, був 2 дні, а почався 24 березня. В кінці дня ми познайомилися з людиною, яка, до речі, дізналася про нас з соціальних мереж, дивлячись, скажімо так, от по логотипу, який був на мені на жилетці. Я, в принципі, в цій жилетці там і був. Десь вона нас побачила, скажімо так, бачила, що ми займаємося продажем та обслуговуванням техніки Husqvarna, сказала, що у них є запит на садовий трактор, щось потужне. Ми відразу запропонували 215 трактор по Husqvarna, якого на той час, до речі, не було, він тільки очікувався прибути в Україну близько 10 травня. От, замовник об'яснив, що якби сроки у них трошки далекі, бажано би швидше. Ну, зі своєї сторони, ми, скажімо так, домовилися про те, що завтра на свіжу голову, як то кажуть, домовимося, уточнимо ці всі нюанси і вже перейдемо якось до такого конструктивного діалогу. От, в принципі, так відбулося. Там за декілька днів ми сконтактували, обмінявшись телефонами, дізналися дійсно, куди потрібен трактор, що це за об'єкт. Виявилося, це готель парк, готель Древній Град, що знаходиться в місті Львові. Велика територія, велика, скажімо так, потреби, і, в принципі, ми підібрали їм саме той трактор, з який, в принципі, буде задовольняти ці потреби. Це Husqvarna TC215. Домовились про те, що даний трактор повинен приїхати не пізніше 15 травня, іначе, скажімо так, ми будемо платити вже за якийсь там простой, так як, ну, і дата і так кінцева, а трактор потрібен вже. В принципі, все йшло, скажімо так, по графіку. Близько 10 числа прийшла смс про те, що трактор приїхав в Україну. Ми його швиденько направили до найближчого сервісного центру, що знаходиться у Львові, для того, щоб його, скажімо так, зібрали, ввели в експлуатацію. Наша була задача тільки заїхати, його забрати і завести до самого замовника, презентувати, розказати, що до чого, де і як, як їм користуватися. В цілому все йшло по графіку. Ми постійно з Ангеліною в роз'їздах, скажімо так, самі на телефоні монтуємо роботи Є ще ж, скажімо так, куча роботи. І, в принципі, все йшло чудово. Це у нас 14 числа планувалася поставка трактора. О, 13 числа близько 6 години вечора ми знаходимося на монтажі 305-ї єшки робота. Збираємося швиденько додому, дощ, туди-сюди, вже комарі кусають. Виявляється, наш бусик підвів нас. Потік радіатор, скажімо так, ми його швиденько відправили на СТО, зрозуміли, що їхати нема чим, скажімо так, а трактор вести потрібно. От, ну, ситуація така, або вести 15-16 числа, коли будуть, скажімо так, машини робочі, відповідно, можливо, ми вже не встигаємо в терміни і прийдеться нам платити якісь, ну, або красніти перед людьми, або платити якусь там неустойку. От, сідаємо в легковий автомобіль, попередньо зізвонившись з хлопцями зі Львова, які збирали, вводили цей трактор в експлуатацію, вияснили ситуацію, що жопа, є річ, яку треба перевести, немає чим. Хлопці, дякуючи Андрію та Роману, погодилися надати їм свій власний транспорт. От, і ми, скажімо так, домовились на 12 годину, нас всі чекають, ну, нас не чекав дощ, який ляв, той день просто страшний. Ми запізнились на 2 години, загрузити трактора перевірити не можемо, бо на вулиці все мокре, грязне, дощ, лє. Ну, якимось чином ми загрузили нашого трактора, завезли на об'єкт, 4 година вечора, скажімо так, чи дня. Знову ж таки, трактор в бусі, а робити з ним толком нічого не можна, бо куча води, куча болота. І, ну, казалося, погода просто проти нас. О, так як і вчорашня машина. Близько 5 години, все як по розкладу, закінчується дощик. Ми, скажімо так, зі своєї сторони розгружаємо цього трактора, швиденько на протязі півгодинки розказуємо, вводимо його в експлуатацію, де, що, куди потрібно, яке сервісне обслуговування, адже людей, які будуть працювати, їх багато. Кожному розказали техніку безпеки, техніку експлуатації, все чудово. 6 вечора, ідеальна погода, сонечко, ну, взагалі, ну, здавалося б, вітер подув в нашу сторону. От, ввели ми його в експлуатацію, зняли от невеличкий відеоогляд, який ви, до речі, побачите. От, всім подякували, попили, кажуть, як же ж у Львові да не попити запашної кави. Всім подякували, на цьому ми поїхали. Здавалося, все було ідеально. Це у нас була середа. Середа була, по-моєму, так? Четвер це у нас був. Здавалося, все було ідеально. Не тут то було. В п'ятницю ми оце ж приїхали зі Львова близько 9 чи 10, напевно, ночі. Швиденько, скажімо так, переночували. У нас вже бусик уже був до того часу працюючий, забрали з автостанції колеги наші. Загрузили нам іншого трактора 220-го, якого ми повинні були доставити в п'ятницю в Чернівці на край світа, як то кажуть. 10 чи 12 година ранку ми їдемо, все чудово, осталося до місця призначення там якихось пару кілометрів. Приходить відеоогляд з Древнього Града про те, що трактор працює, робота робиться шикарно, всі задоволені, навіть керівництво, скажімо так. Ну, все ідеально, настрій шикарний. І через 15 хвилин приходить друга смс, що трактор не косить.
Можливо, щось там десь, кажуть, спало. Швиденько по телефону звернулися з сервісним центром нашим, об'яснили, що може десь щось там, ну, здається, проблема серйозніша. Дзвонимо на сервісний центр, об'ясняємо, що є така ситуація, треба щось робити, а це вже було близько там години третьої чи четвертої. Це п'ятниця, кінець дня. Якось ми домовилися, що це буде на суботу з самого ранку. Механік приїде і його виправить. Адже, ну, ситуація дійсно некрасива, нова річ, яку чекали, і, блін, і вона підвела. Хоча, ну, не зрозуміло, по якій причині, адже предпродажну підготовку техніка пройшла повністю. Ми, скажімо так, з тим самим найгіршим настроєм, яким тільки може, вже якось зробили свою роботу, вернулися назад додому. Це субота, приїжджає механік, який приїхав з самого ранку, каже: Ярослав, ситуація паршива, нічого не спало, нічого, скажімо так, не поламалось, викрутився гвинт. Який гвинт, невідомо. По специфікації і по деталюванню є тільки гвинт і код, ні болтов, ні розмірів, нічого немає. Напрягли ми всіх, кого тільки можна, і начальника сервіса, і главного механіка, і людину, яка, скажімо так, була найближча до метизного двора, для того, щоб одні дали специфікацію гвинта, інший поїхав його просто купив і привіз. В кінцевому результаті болта немає, його треба заказувати. От, люди вже починають нервувати, адже річ нова, скажімо так, а вже не робить. Тут приходить смс про те, що садівники пішли ходити по об'єкту, де вони косили, і знайшли цього гвинта. Дякуючи Богу. От, гвинт є на місці, він цілий, не пошкоджений, остається тільки прикрутити. О, це вже була п'ятниця, субота. До суботи в кінці дня приїжджає механік, закручує цього гвинта, і от все працює, да, все працює. От, дане відео хочу сказати те, що з нами відбулася така курйозна ситуація, в якій, скажімо так, частково все йшло не по плану. Цим хочу сказати те, що дана подія об'єднала відразу ж, дана проблема об'єднала відразу кілька людей з різних регіонів. Адже, скажімо так, враховуючи те, що техніка була продана, техніка дорога і потрібно, щоб вона працювала, приносила, скажімо так, і радість, і, скажімо так, робила свою роботу, то для вирішення подальшої проблеми, скажімо так, ми по факту об'єднали велику кількість людей. О, це і механік, це і хлопці з сервіса, це і начальник сервіса, це і хлопці, які їздили в метизний двір, для того, щоб, скажімо так, максимально вирішити дану проблему. І в цілому хочу сказати всім дякую, хто приймав в цьому участь, а Древньому Раду хочу сказати і вибачення, і дякую за те, що, скажімо так, вони прийняли участь і в такій ситуації, яка відбулася з нами, і в тому числі і з ними, яка, скажімо так, стала отчасті для всіх неприємною, але в цілому всі Всі залишились задоволені. Ну, просто такий курйоз получився, скажімо так. Але техніка виправлена, техніка працює, і вже от нам скидають відео про те, що вже вона викосила все, що тільки може і не може. От, тому, скажімо так, наразі маємо тільки приємні емоції, і ми розуміємо дійсно, що інколи ті обставини, які ми не можемо, скажімо так, на які ми не можемо впливати, от, щоб вони не трапились, але ми можемо впливати на їхнє вирішення, все ж таки, коли вони трапились. Тому ось так здійснюється продаж деякої техніки, які ми, скажімо так, постійно по можливості, якщо в нас є час, знімаємо відеоогляди, закидаємо на YouTube канал для тих саме людей, кого цікавить, як же ж відбувається цей процес від початку до кінця. Чи немає курйозів? Курйози бувають. Всі ми люди, скажімо так, тим більше техніка, це ж теж техніка, скажімо так, є нюанси. Тому ось так відбулося з нами. От, кого цікавить в подальшому, як веде себе цей трактор, обов'язково додивляйтеся відео, а я вам на цьому поки дякую. Дивіться далі. І починаємо вмикати на запалення. До речі, на тракторі, так як я казав, що в нього йде електронне включення муфти, ножів, електронне включення ріжучої гарнітури, в нього є присутній режим розрав, по-моєму, дивились, по-правильному називається. Не буду казати, це косіння в зворотньому напрямку. Тобто, якщо ми працюємо на обичному положенні, ось одиничка, то він тільки косить вперед. Рухається він назад, але назад він косити не буде. Якщо потрібно прокошувати і в зворотньому напрямку, то вам потрібно під час роботи просто перевести з одинички в це положення, і тоді він вже буде працювати навіть у зворотньому напрямку. Ну, давайте будемо заводити. Отож, вижимаємо стояночний тормоз, чуть-чуть ми даємо газульку і заводимо наш трактор. Ах! Чуєте? Чуєте? Та це звірюха. 15 коней спереді, що ви хочете? Це тобі не газонокосарка 140 кубиків. Це не мустанг, але звук в нього просто чудовий. Дали максимальні оберти і давайте попробуємо запустити нашу муфту. Вижимаємо просто важіль до себе. Вуаля! Він працює.
Поставили наш трактор на стояночний тормоз. І що відбувається? Він працює. Його можна заглушити, або якщо ви працюєте і випадково ви перевернулись, і це відбувається під сидінням, яке, до речі, регулюється під розміри оператора, стоїть датчик, який спрацьовує у разі випадкового випадання оператора з сидіння. Зручна кайомочка ось така для, можливо, якогось підстаканник, можливо, щось можна сюди поставити. От, до речі, класна річ. З цієї сторони ми маємо додатковий підстаканник і маємо ось такий от розйом. Додатково ми маємо розетку для того, щоб можна було поставити якийсь перехідничок і, можливо, собі зарядити якийсь мобільний телефон або, можливо, поставити прикурювач. В даному трактору ця функція вже присутня. Сам акумулятор знаходиться під ось такою от коробочкою. На деці у нас присутні колеса для того, якщо ви наїжджаєте на якусь діляночку, в якої є якесь дерево чи ще щось, то для того, щоб ви не гнули, не били деку, вона автоматично буде, скажімо так, відкидати вас на сторону. Сама дека, вона не є мертвою. Ви можете подивитися, вона є реверсивною, вона не мертва, скажімо так, вона постійно вібрує, тому що нерівності, які є на ділянках, ну, без них, на жаль, ніяк не дінешся, вони можуть потім призвести до не дуже гарних наслідків після того, як ви покосите. Тому сама по собі дека, вона плаває на тій висоті, яку ви задали, незалежності від того, як їде при цьому трактор. Дека живе, можна сказати, своїм життям. Це із досить таки хороших переваг. От. Що можна ще сказати по даному трактору, що це дійсно красень. Це не самий великий трактор, 215-й, але це один уже з монстрів. Більше нього це буде 220-й трактор. А тепер саме цікаве питання, як ви продаєте дану техніку і які на неї гарантійні умови. Тому що ви знаходитесь в Рівненській області, а я купив його у вас в Чернівцях там, або я не знаю, або так як в місті Львов. Не є питання.
Вся техніка Husqvarna, яка поставляється до кінцевого споживача, вона спочатку їде до найближчого сервісного центру, який знаходиться поблизу кінцевого споживача. В даному випадку ця техніка приїхала до найближчого сервісного центру в місті Львів. Хлопці його зібрали, провірили, ми його заїхали, забрали і, скажімо так, безпосередньо вже поставили на клієнта. Якщо у вас виникатимуть питання з приводу обслуговування або якщо щось з ним трапилось, ми їхати не завжди будемо. Є сервісний центр, який відразу же буде реагувати на ваші питання, побажання, які, можливо, або нюанси, які виникли з технікою. Тому тут переживати взагалі не потрібно. Husqvarna зробила на цього найкращі умови для того, щоб ви, купляючи техніку в одного дилера, скажімо так, в одній області, не переживали, що робити з ним в іншій точці України. Сервісні центри по Україні дуже багато, і найближчий сервісний центр, який знаходиться, для прикладу, в місті Львів, ми вже його знаємо, в коментарях ми напишемо, бере цей трактор на обслуговування. Якщо виникають якісь питання, хлопці приїжджають, дивляться швидко, якщо це можна, виконують несправність і техніка працює далі. Переживати з приводу цього не потрібно. Отож, якщо когось знову ж таки цікавить, обов'язково пишіть, порадимо, продамо, розкажемо, введемо в експлуатацію і розкажемо, як на ньому кататися. На цьому в нас все. З вами був Ярослав. Сьогодні хочемо подякувати пані Олі з Древнього Града, яка довірилась нам. Скажімо так, це вже інша історія, ми про неї розкажемо пізніше, як це все трапилось. Хочемо подякувати за те, що дали нам можливість реалізувати такий чудовий трактор в дуже такому хорошому, чудовому місті Древній Град. Вважаємо, що наша буде співпраця корисна, взаємовигідна для кожної сторони, і техніка, яку ми продаємо, принесе тільки чудове задоволення і хорошу мотивацію для роботи, скажімо так, хлопцям. Отож, в принципі, у нас все. З вами був servis-prof. До наступної зустрічі. Ну, саме головне, не забудьте підписатися. 94,5% дивляться наші відео людей без підписки. Ну, майте совість. 2025 рік на вулиці. Вже можна зареєструватися і безпосередньо підписатися. А ми поїхали далі.